Бум! Мінус 25% на вітаміни торгової марки Свей в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Масштабна повінь охопила південь Китаю. Провінція Гуандун постраждала від кількаденної зливи. Потоки бруду та води змивали все на своєму шляху. Зносили будівлі та автомобілі, ламали дерева. Через стихію загинуло 4 людини, в тому числі рятувальник. Щонайменше 10 людей вважаються зниклими безвісти. Через повені евакуювали понад 100 тисяч людей. Рекордний обсяг опадів у провінції Гуандун випав раніше, ніж зазвичай у травні-червні, у сезон повеней. Екологи кажуть, що причиною катаклізмів є зміни клімату. І це є загрозливим для Китаю. Азербайджан і Вірменія почали ділити територію і встановлювати нові лінії кордону. Нагірний Карабах тепер закріплений за Баку. На ділянці Баганіс-Воскепар з'явилися перші прикордонні стовпи. Там почали розміновувати території. Проти передачі території Азербайджану виступили вірмени. Люди вийшли на акції протесту, перекрили дороги на північному сході країни, зокрема міжнародні траси. З 1 січня цього року невизнана республіка Нагірний Карабах припинила своє існування. Перед цим Азербайджан там провів антитерористичну операцію з метою роззброєння спірної території. Впродовж кількох останніх місяців Вірменія та Азербайджан намагаються провести мирні переговори. Прем'єр Вірменії заявив, що його країна не воюватиме за Карабах, аби уникнути війни і втягнення у конфлікт Росії, Ірану та Туреччини. Амстердам заборонив будувати нові готелі. Муніципалітет пішов на таке рішення, щоб побороти надмірний наплив туристів. Новий готель в столиці Нідерландів можна побудувати лише якщо інший готель закриється. При цьому не можна збільшувати кількість спальних місць. І новий готель має бути в чомусь кращим, наприклад, екологічним. Готелі, які вже мають дозвіл на зведення, під це правило не підпадають. Місцева влада порахувала, має бути не більше 20 мільйонів ночівель туристів у готелях на рік. Тоді мешканці Амстердаму і гості міста будуть зручно почуватися.